Настав час попробувати Машин подарунок, але дивіться, який тут кут заточки. Фахівці знають, що ну якийсь він неправильний, мені трошечки здається. Зараз ми його попробуємо переточити під чашковий. Під отакий от кут ось. Ось, під отакий от. Ну і подивимося, що в нас із цього всього вийде. А Марія вон уже випробовує табурочку.
Ну, ти знаєш.
Табурочку, що? Ну так треба ж покласти сідушку, може.
Ну, сідушки ще нема. Що
Ну, сідушки, он возьми фанерку, я вчора фанерку брав. Он стоїть. Приблуда моя до цього. Да, бери. Пробує і каже, щось якось не так. Та ну возьми ж наоборот положи, да, отак.
Я б робила його так ширше.
Ширшим? Та куди ж іще ширшим? Там і так уже нормально.
Під велику жопку.
Так, Марія, ти ж навіть ось до кінця сідушки приблизно не достаєш. Каже, робила більше. Господи, ти і більше і більше хочеш. Та ти треба взагалі кресло робити таке 800 на 800, щоб ти там клубочком влягалася, да?
Да.
Так ти так і скажи.
Да.
Ну це ж ми не собі робимо замовнику по ергономіці.
Ну, так і собі ж треба одненьке чи два.
Ну, по ергономіці нормально тобі?
Да.
А? Ну це супер. Все, мої хорошенькі, будемо переточувати, бо з цією приміркою сідушок я не переточу <laughs> різця.